Радісно знати, що Ісус є завжди зі мною. Він є завжди поруч, Він завжди нас вислуховує, завжди нам допомагає, завжди підтримує, іноді провіряє, іноді випробовує. Є такі моменти, і ми думаємо собі, коли йде випробовування, то ми думаємо, що Ісуса з нами немає. Але Він є завжди з нами, слава Господу. Він завжди є поруч. Але Він на певний час деколи стоїть в стороні і випробовує, наскільки я буду вірний Ісусу Христу, наскільки буду вірний Богу. Але Він завжди зі мною. І Він хоче, щоб сьогодні кожен отримав мир, радість у серці, отримав відповідь на свою молитву, на своє прохання. Я прочитаю дві історії із Євангелії, де вказують на те, що люди просили і отримували. Просто, щоб отримати, потрібна певна віра. Віра в те, що Ісус є сильний, що Бог є сильний зробити переміну, дати те, що ми просимо у нашому житті. Дати відповідь, має силу це зробити. Сьогодні такий час, де люди розбиті і віра втрачена, надія втрачена і кажеться, що все, Господь не чує мене, не чує мою молитву, не чує мої благання. Ні, Він чує. Просто, можливо, Він певний час тебе випробовує і хоче перевірити, наскільки ви і я, ми сильні у вірі нашого Ісуса Христа. Перша історія, я прочитаю, це Євангеліє від Марка із 10 розділа із 46 вірша. І приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і з силою народу виходив з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус із Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною». Багато сварило його, що мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть отже сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань лишень, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус до нього, звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. Слава Господу! Такий добрий Господь.
Людина сиділа у дорозі, при дорозі, сліпа, при пилюці. Ви знаєте, то не тепер, як у нас є асфальт, бруківка, і то десь пильно. А це була дорога, можна сказати, польова. Люди ходили, там було пильно, там було грязно. І сліпий жебрак сидить, тому що не може нічого робити. Він не бачить, і людина сліпа, вона не може нічого робити. Добре, що той, хто може, як кажуть, сам ходити, де може вивчив по пам'яті стежки з палкою і ходить. Я іноді спостерігаю на Петефі, хто звертає увагу із водіїв, там стоїть знак. Сліпі пішоходи. І іноді пішоход йде з палкою, і він тикає. Важко сліпому ходити. Працювати він нічого не може, тому що він не бачить. І ця людина сиділа при дорозі, і я думаю, що він неодноразово чув про те, що є великий пророк, прийшов у їхню країну. Він багато чудес зробив, хтось йому це розказував, десь він це чув. Тому що, дивлячись на його дії, каже, що довідавшись, що то Ісус із Назарету, закричав він і промовив. Він чув, що йде толпа народу, що йде багато людей, хтось там йде поважний. Це йшов Ісус. І він думає, що сьогодні мій шанс використати цей час, попросити в Ісуса. Якщо Він воскрешав мертвих, то хіба Він не може дати мені зріння, щоб я побачив? В нього була ця віра в серці, в нього була ця впевненість у серці, і каже, що закричав він і промовив: Сину Давидів Ісусе, змилуйся наді мною, яви свою ласку, ти можеш зцілити, тому що ти той, який даєш зір, який можеш його забрати, ти той, який даєш життя, можеш його забрати, ти той, який можеш суху руку уздоровити. І каже, багато сварило його, щоб мовчав. Якщо сьогодні спостерігати у суспільстві, то люди, які мають певні вади у своєму тілі, у своєму житті, інваліди, вони не дуже у почоті серед населення. Людей, які мають, хто сліпий, хто без ноги, хто десь там інші має, кажуть, дефекти у тілі, хто має, знаєте, є різні хвороби. Люди ходять скалічені, згорблені, хтось німий. І такі люди, вони не є у почоті у населенні. Їх пренебрігають. Іди, іди, не мішай. І знаєте, само так прикро дивитися, коли людину виганяють, коли людина просить милостиню, і її виганяють, іди звідси. Я думаю собі, якби ти був на цьому місці, на місці цієї людини, як би було тобі? Чи ти би був довольний, щоб тебе гнали? І знаєте, і кожен так нехтує, або дай там якусь гривню, іди.
Цей сліпий, я думаю, що він теж не мав хорошу увагу. Його написано, що сварили. Закрийся. Ну будь тихо, ти бачиш, йдуть люди, іде Христос, а тут починаєш кричати. Але він кричав, тому що в нього випав той єдиний шанс, де він розумів, що якщо він сьогодні упустить, можливо, більше ніколи його не мати. Тому що він не знав, що де Ісус буде, що міг побігти швидко і попросити, тому що він сліпий. Він, можливо, знав свою місцевість трішки, і то, можливо, із дому, і до цієї дороги. Важко сліпому. Але в нього випав єдиний шанс, і він вирішив з ним скористатися. Сьогодні моя така думка, щоб кожен собі задав питання, що я сьогодні хочу отримати від Ісуса? Яке сьогодні моє бажання? Що я хочу від Ісуса? Ми прийшли всі у ті молитви. Хтось прийшов, не маючи нужди. Просто прийшов, бо ходить у церкву і ходить. Хтось прийшов, бо є якась біль, щось турбує. Хтось прийшов отримати свободу від рабства гріха. Хтось прийшов спостерігати, а що буде? А що відбудеться? Можливо, хтось прийшов, щоб осудити. Сьогодні хочеться сказати кожному із вас, перевірте своє бажання. Що ви сьогодні хочете отримати від Ісуса? Чи є у вас сьогодні віра, що те, що ви сьогодні попросите, ви отримаєте від Ісуса? Ісус, Він є щирий Бог. Він є щирий друг. Він є той, який готовий вислухати. І якщо інші сварили, то Він каже, що покличте Його. Покличте того, хто там кричить. Він готовий вислухати. Раз людина зверталася до Ісуса, то Він каже, покличте, що Він хоче. Сьогодні, коли нас кличуть десь у городі і кличуть, слухай, там Михайло, чекай, ну. Чи я готовий зупинитися? Якщо хороший друг знайомий, то я стану, а якщо якийсь там хоче отримати милостиню, можливо, мені і не дуже і охота зупинятися. Тому що він сьогодні за мною кричить, завтра буде за другим кричати, та й хай собі там покричить. В Ісуса була інша думка. В Ісуса було інше бажання. Він зупиняється. Толпа народу, але він зупиняється. Покличте того, хто там кричав. Тому що Господь дивиться не тільки на обличчя, Він бачить серце. Він бачить кожну душу. Іноді я собі так і говорив, і думаю собі, люди, які обіжають інших, принижують. Забувають про те, що навіть у того самого-самого грязного безхатька у нього є всередині душа.
Душа, яка потребує спасіння. Ви знаєте, із виду людина може бути неряхою, небрита, немита, із неприємним запахом, але там є душа, яка потребує спасіння. І сьогодні я, християнин, проходжу біля безхатька, який, з нього тхне неприємно. Але я проходжу осторонь, бо він мені гидкий. Ісус би так зробив. Ісус зупиняється і каже, прикличте Його, хай підійде. Часом ми, християни, кажемо, хай не підходить. Якщо хоче поздороватися, як то в нього такі руки грязні, що огидно, і кажуть, дивиться. Ми, як християни, які ходимо в церкву, які прийняли Ісуса Христа у своє життя, ми маємо показати добрий приклад у своєму житті. Навіть тому безхатьку, навіть тому бездомному, грязному, з неприємним запахом ми маємо показати Христа. Каже, і Ісус же спинився і каже, прикличте його. Кличуть отже сліпого і говорять до нього, бадьорся, устань лишень, кличе тебе. Слава Ісусу! Сьогодні у цьому зібранні, можливо, хтось вперше, можливо, хтось друге, можливо, хтось декілька разів, але так іще і не отримав те, що хотів. Сьогодні Ісус, Він кличе тебе. Вставай, Він сьогодні кличе тебе, і Він хоче дати те, що бажає твоя душа. А душа бажає спасіння. Кожна душа хоче отримати мир і спокій. Коли прийшов цей сліпий до Ісуса, коли привели його, то каже Ісус до нього, звернувшись, що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Сьогодні питання до кожного із вас. Що ви хочете, щоб Ісус сьогодні зробив для вас? Що потребує ваша душа? Можливо, хтось потребує зцілення. Хтось благає Господа, щоб Господь зцілив його. Чи зцілив дружину, чи зцілив дитину, чи зцілив батька, чи маму. Можливо, ти сьогодні прийшов із тим бажанням сказати Ісусу, розказати те, що є, хто страждає і потребує зцілення. Ісус питає, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Чи маєш ти сьогодні бажання? І чи ти хочеш отримати відповідь? Ісус до нього звернувся і каже, що ти хочеш? А сліпий йому, учителю мій, щоб я бачив. Він не просив багатства, він не просив хорошу хату, він не просив уваги. Ісусе, я хочу бачити, тому що я сліпий і нічого не бачу. Сказав Ісус до нього, іди, віра твоя спасла тебе, слава Господу. Такий добрий Бог. І каже, іди, віра твоя спасла тебе, ти вірив, ти це хотів, і ти це отримуєш.
Потрібна певна віра у серці. Ми знаємо, що є різні ситуації, і ми інколи просимо, і коли ми просимо для когось, то ми десь віримо, що Господь тому може дати, але коли приходиться просити для себе, часом така наша віра дуже слабенька. І ми і знаємо, що Господь добрий, ми і знаємо, що Господь може дати, але десь у нас є сумнів. Є інша історія. Це Євангеліє Матвія, 8 розділ, читаю з першого вірша. Тут дві історії підряд були. Коли ж Ісус сходив з гори, йшла слідом за ним сила народу, і приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовить: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Всі, хто читає Біблію, кожен знає, що прокажений не мав права знаходитися серед народу, серед населення. Це було категорично заборонено. Для прокажених було особливе місце, де всі прокажені були в одному місці. Вони не мали права приходити до людей. Чому? Тому що був великий ризик бути побитим камінням, побитим до смерті. Але цей прокажений, я думаю, що він думає, мені так вже нема що втрачати. Я і так уже проказа мене уб'є. І він вирішив ризикнути. І каже, що коли Ісус ходив з гори, то приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовить: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Це велике бажання жити, це велике бажання бути зціленим, воно не зупиняло його. Весь страх у нього, я думаю, що відійшов. Можливо, він десь і думав, що може бути побитий камінням, що його можуть і вбити за те, що він порушив певні правила. Але його це не зупиняло. Він іде до Ісуса, тому що я вірю, що він так само знав, що робить Ісус. Там багато розказували, там було багато свідчень. І каже, якщо хочеш, можеш мене очистити. Реакція Ісуса. Ісус простягнув руку, доторкнув до нього, кажучи: хочу, очистися. І він негайно же очистився від прокази. Тоді Ісус промовив до нього: гляди ж нікому. Іди, покажися священникові і принеси дар, приписаний Мойсеєм їм на свідоцтво. Ісус каже, я хочу, щоб ти очистився. Він не просто сказав, але Він так і зробив. Каже, і тоді Ісус промовив: хочу очиститися, освободися від цього. Сьогодні питання до кожного із нас. Чи хочу я освободитися? Чи хочу я очиститися? Сліпий кричав, каже, Ісусе, я хочу бачити. Прокажений кричить, каже, якщо хочеш, якщо твоя ласка, то очисти мене. Тому що я хочу жити нормальним життям. Я не хочу бути відчудженим. Я не хочу жити там десь.
Серед прокажених я хочу бути біля своєї сім'ї. Тому що ми знаємо, що навіть один член із сім'ї, він не міг бути прокажений у сім'ї. Він мусив піти у місце для прокажених. І знаючи, що в тебе вдома сім'я, в тебе вдома дітки, дружина, в тебе було хороше життя. Але проказа зробила своє і розділила від сім'ї, від суспільства. І ти сьогодні, як кажуть, у посміховищі, у пренебреженні, бо ти прокажений. Ти не маєш ніякого права. Ти можеш тільки там сидіти в цій ямі, чи де там збиралися, де було місце для прокажених. І я собі сьогодні думаю, сьогодні багато прокажених гріхом. Проказа гріха – це дуже страшна проказа. Це дуже страшна хвороба. Іноді людина розуміє, що хвора, іноді каже, а що хіба я один такий? Подивися навкруги, ти подивися на того чи іншого. Сам прокажений, сам грішний, але він вказує на інших. Сьогодні хочеться запитати кожного із нас, чи хочу я, чи хочете ви, щоб Господь освободив від прокази гріха? Якщо таке є бажання, якщо ти маєш це бажання у своєму серці, щоб Господь освободив від прокази гріха, ти хочеш мати нове життя, ти хочеш повернутися до своєї сім'ї і жити щасливо, то Ісус каже, я хочу тебе очистити, я хочу тебе освободити від тої прокази, я хочу дати тобі нове життя. Але чи ти цього хочеш? Прокажений ризикнув всім своїм життям, тому що була можливість бути побитим, але він, не дивлячись на це, бажання бути із сім'єю переважало, бажання бути чистим переважало. І він підійшов до Ісуса, і він виявив це бажання. Сьогодні ми приходимо в церкву, як казав, хтось може вперше, хтось друге, і, можливо, та проказа гріха, вона тебе мучить. Ти бачиш, що є струп'я, що є рани. Ти бачиш, що ніяка мазь не допомагає, ніякі ліки не допомагають. Можливо, є якась залежність, і ніхто не може допомогти. Ти пробуєш, ти лікуєшся, але воно не виходить, тому що проказа дуже сильна, велика степень прокази, і ти не можеш освободитися від цього. Але Ісус, Він хоче освободити. Ісус, Він хоче тебе простити. У Нього є ті лікарства, які не мають лікарі. У Нього є той спосіб, який не може зробити ніхто. У Нього є сила слова. Якщо ти хочеш отримати сьогодні зцілення для своєї душі, якщо ти хочеш сьогодні бачити цей світ, бачити волю Господню, Господь хоче дати тобі зріння. Якщо ти хочеш сьогодні освободитися від прокази гріха, Він хоче тебе очистити, дати тобі нове життя, щоб тебе не цуралися у цьому суспільстві, щоб тобою не нехтували, щоб тебе не відкидали. Ісус хоче тебе зробити повноцінним, щасливим, радісним не тільки для себе, а й для рідних і для близьких. Тому що часом, коли наші рідні хворіють і хворіють хворобою невиліковною, то страдають усі рідні, тому що вони хвилюються і вони знають, якщо людина хвора на рак, то всі рідні знають, що цій людині залишилось небагато. І тим більше, коли ця людина була хорошою, доброю, гарною. Але у людини в тілі є хвороба, хвороба, яку лікарі не можуть вилікувати. І часом людина, хто хоче жити, навіть знаючи те, що осталося їй небагато, вона все рівно випробовує всі інструменти для того, щоб хоч трошки продовжити життя. У мене вчора був друг знайомий і каже, що його тещі виявили рак крові. І коли вона це узнала, то сказали їй, що осталося 7 місяців жити. Лікарства, хіміотерапії, різні уколи. Виявили дуже, як кажуть, пізно, на вже третя стадія, і людина розуміє, що рак крові – це практично невилікована хвороба. Це все. Це ти знаєш, що ти з кожним днем приближаєшся до кінця. Ти розумієш, що вилікувати цю хворобу ніхто не може. Ти можеш трошки продовжити, ти можеш цей процес розвитку цієї хвороби трошки призупинити, притупити, але ти все одно розумієш, що твоє життя приходить до завершення. І вони сьогодні намагаються там різні уколи. Це вона живе у Германії і там по страховці, і каже, один укол стоїть 100 з чим-то тисяч гривень на наші гроші. І це потрібно 3 укола дати. Добре, там є страховка. Людина, яка не має страховки, яка не має фінансів, вона собі не може дозволити зробити цей укол, щоб трохи призупинити цю хворобу. Цей прокажений не мав надії. Цей сліпий не мав надії. Але коли вони почули про Ісуса, у них появилася надія. Вони зрозуміли, що це єдиний шанс прийти до Ісуса, і якщо Він тобі допоможе, то істинно, амінь, слава Ісусу. Якщо Він тобі не допоможе, ніхто тобі у світі не допоможе. Якщо ти прокажений гріхом, і якщо тобі Ісус не допоможе, якщо Він тебе не освободить, ніхто тебе не освободить. Написано в іншому місці, що якщо вас Син Божий освободить, то що? То істинно будете свободні. Слава Господу! Я вірю, що серед нас є ті, яких Господь освободив від рабства гріха, але, можливо, хтось є сьогодні той, хто ще не освободився. Він думає, розважує, а можливо, не сьогодні, а можливо, я ще іншим разом, а можливо, якось воно пройде. Раз ти сьогодні у домі молитви, то Господь тобі дає шанс Його використай, тому що завтра цього шансу може не бути. Він сьогодні є присутній тут і дав можливість, щоб ти прийшов на це місце, щоб почути це слово, що він каже: я хочу тебе очистити, я хочу тебе освободити, я хочу дати тобі зріння, щоб ти бачив чи бачила, тому що він сьогодні є добрий, він є сильний і він є всемогутній. І каже, що тоді Ісус промовив до нього: гляди ж, нікому не кажи, а йди, покажися священникові і принеси дар твій. Тому що ця людина була очищена. І інша є історія нижче. Каже, коли Ісус ішов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: Господи, слуга мій лежить вдома розслаблений і мучиться тяжко. Ісус каже до нього: я прийду й оздоровлю його. Тоді сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. Але скажи лише слово, а слуга мій видужає, бо я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою. І кажу цьому: іди, і йде, а тому ходи, і приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним йшли: істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу, і сядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства викинуті геть в темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І видужав слуга тієї ж години. Слава Ісусу! Слово Ісуса, воно має силу навіть на відстані. Людина прийшла просити і благати за свого слугу, тому що за поганого слугу ніхто би не хвилювався. А цей слуга був дуже хороший. І навіть коли він захворів, то сотник попросив, щоб Ісус сказав слово. Ісус каже: я прийду і зцілю. І каже: ні, не йди, бо я недостойна людина. Я не такий. І ти святий, а я грішний, я недостойний. Але каже, скажи слово. Він знав, що Ісус має владу, владу у слові, і скаже, ти скажи слово, раз ти Бог, раз ти сильний, твориш чудеса, ти скажи слово, і слуга мій буде здоровий. І він це каже, дивися, каже, я ж теж підвладний чоловік, я не проста людина. Кажу одному, іди, іде, кажу іншому, прийди, і приходить, кажу слузі моєму, зроби то, і робить. Він розумів, якщо він людина дає певні накази і вони виконуються, тим більше Божий Син має слово, яке може сказати, і воно виконується. І що саме цікаво, Христос каже, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Брате, сестро, друже, Якщо ти маєш сьогодні віру, хоч малесеньку віру, і ти хочеш щось отримати від Ісуса, не бійся. Вставай, Він сьогодні кличе тебе. Вставай, віддай своє життя Господу. Він поміняє твоє життя кардинально. Він поміняє твої думки, Він поміняє твоє ставлення до інших, інших до тебе. Він зробить тебе щасливим. Тому що Він є Бог, Він є сильний. Повір те, що Господь є сильний, і Він може освободити від всякого рабства гріха. Переглянь своє життя, довірся Ісусу, а Він є сильний. Перед нами є молитва. Ми у цій молитві будемо просити Господа, що Господь благословив кожного із нас. Тому що раніше є написано: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Ми сьогодні будемо просити у Господа благословіння на наше зібрання, на кожного присутнього у цьому залі, щоб Господь виконав бажання наших сердець, бажання ті, які угодні Господу. Тому що, знаєте, деколи у людей є різні бажання, є такі бажання, які вони Господу не угодні. Ці бажання Господь ніколи не виконає. Але бажання, якщо ти хочеш сьогодні отримати спасіння, Господь дасть тобі спасіння. Якщо ти хочеш сьогодні отримати свободу, Він освободить. Якщо ти сьогодні хочеш отримати прозріння, Він дасть тобі прозріння, Він дасть розуміння. Можливо, хтось хоче отримати зцілення. Але віра така маленька. Я вірю, що Господь буде чути цю молитву, і Він дасть відповідь у свій час. А якщо навіть, як я деколи кажу, якщо навіть Господь і не зцілить, на все воля Господня. Тому що іноді хвороба є для того, щоб прославився Господь. Іноді є хвороба для того, щоб покаялася людина, приготовилася, і Господь забирає із цієї землі. Хай Господь дасть нам всі мудрості, що ми не розбивалися у вірі, не казали, що Господь когось чує, а мене ні, комусь допомагає, а мені ні. Ні. Брати і сестри, Господь чує кожну молитву. Чуєте? Господь чує кожного, від самого старенького до самого маленького. Господь чує усі благання. Він знає усі наші наміри, Він знає усі наші мотиви. Але Він каже, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Ми сьогодні у молитві будемо стукати до нашого Господа, що Господь благословив кожне серце, благословив нашу країну, благословив наших рідних і тих, хто ще не спасений, тих, хто ще із наших рідних, близьких, не покаяний, щоб Господь постукався у їхнє серце. Ми у молитві будемо стучати до Господа, щоб Господь постучався у їхнє серце, у їхнє життя, щоб вони прийняли той голос. Вони, почувши цей стук, прийняли Ісуса Христа у своє життя, тому що Ісус хоче дати зір, зцілити від прокази, зцілити від хвороби. Господь сильний. Амінь. Стаємо на нашим ноги, молимося.